Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і я так, зважаючи, що неділя, я зараз кудись їду, то я недовго вас затримаю, хоча хто знає. Ну, спеці... спеці... специфічний, я би сказав, представник пана Трампа на багатьох переговорах, пан Віткофф, ніби сказав, ніби сказав, що ніби Путін, ніби в розмові з Трампом, ніби тонко, ніби ще тон, тоньше, сказав, що Путін готовий поміняти, віддати Україні назад всю Запорізьку, всю Херсонську область, але хоче за це отримати повністю всю Донецьку область. Ну і виникає питання, це вигідно, це добре, це хорошо, це плохо, це як, це чому, це що, це і так далі. Ну, я би сказав, що оскільки ця інформація з вчорашнього дня, тільки чи навіть з ночі, то так, перший погляд я б віддав по деяких причинах. Ну, по-перше, відновлення. Те, що вони там зруйнували, я собі важко уявляю, що, що нам треба це все потім відновлювати. Чому? Тому що, ну, по-перше, треба спеціально просити Захід дати додаткові гроші на, цю, на цей Донбас. По-друге, люди з Одеси, з Харкова, з Полтави, з Києва, зі Львова спитають, а чому не нам дають ці гроші? Чому ці гроші йдуть, у нас теж є руйнування. І ми не голосували за Януковича, і ми не підтримували, і не виходили, не виходили з, з триколорами російськими зустрічати росіян зі словами «хоть камні з неба». І тоді виникають питання у, пол, у киян, полтавчан, одеситів, львів'ян, харків'ян і так далі, сумчан. А, а, а що так, а що такое? А що, що, чому ми, які були за українську незалежність, за українську державу, не отримуємо гроші, а люди, які були проти, отримують? Очевидно, що там є люди, які були проти загарбання Росії. Але як їх виокремити, ну ніхто не знає. Це для цього треба спеціальні якісь ресурси, спеціальні там якісь вивчення цього питання, щось треба думати, якось залазити кудись, опитування. Коротше, там величезна кількість е, умов. А, і це така, да, важлива тема, а це мільярди і мільярди і мільярди і мільярди, і думаю, що не гривень. Далі населення, оце якраз до цього я переходжу. Е, значить, у мене враження, що всі, окрім хворих і дуже старих, визначились. Якась частина втекла в Росію, якась частина втекла в Україну.
Після чотирнадцятого року, після двадцять другого року. Якась частина загинула, тому що їх всіх мобілізували росіяни і послали на фронт. Кажуть, що там просто сто відсотків за-, вже загинули, вже їх там нема. Значить, хто там залишився, ну вони будуть там жити, якщо їм там так подобається. Хай Росія дбає про них, бо всі території, які загарбує згідно з законодавством міжнародним, ООНівським, законодавством Організації Об'єднаних Націй, вони несуть повну відповідальність на те, що там відбувається. Так само, як і, так само, як і Крим, і все це. От Росія каже, що це наше, ну от тоді займайтесь. Хто там не визначився, їх, я думаю, просто одиниці, ну може десятки, і, і вони поїдуть знов-таки або в Росію, або, або в Україну. Хоча мені здається, що вони всі, хто не любить Україну, поїдуть в Росію. От всі ці залишки людей, бо вони там, оці, попри все, попри бомбардування, попри все, вони там залишалися весь цей час, навіть з двадцять другого року, не кажу вже про чотирнадцятого. От. Безперечно, є, які не могли, які там інваліди з обмеженими можливостями і так далі, старшого віку якогось. Ну, окей, ми там можемо щось там їм організувати. От. Далі, а, а, дуже цікава ситуація виникає у пана Путіна, тому що він запропонував включити в Конституцію Російської Федерації всі ці землі, і Херсон, і, і Запоріжжя, і Луганськ, і Донецьк, і Крим, значить, в Конституції. Тепер треба це міняти. І це скандали, бо будуть знайдуться дуже активні росіяни, які кажуть, ні, не віддадим, ні п'яді своєї землі, це наша земля. От. І таким чином вони будуть там скандалити, а нам дуже, ми, я дуже люблю е, е, скандали, я просто обожнюю скандали в Російській Федерації. От, з огляду на цього, на це все, треба, от я би так сказав. Але ми ж не знаємо, чи Віткофф сказав правду, чи дійсно була така розмова, про це розмова. Що, що, у, очевидно, що у президента Зеленського набагато більше різних, різної інформації, що треба, що можна, що не можна, як можна і так далі. Один з моментів – це на, на Донеччині дуже великі фортифікаційні споруди військові стоять. Якщо відкотитися назад, то треба будувати нові. А, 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 а часу нема, Росія може напасти. Тому тут є і військова частина дуже-дуже важлива. Тобто це вже там треба орієнтуватися по, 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 по полю бою.
І це теж треба брати до уваги. Коротше, кількість невідомого дуже велика, але е, якщо нема військової необхідності, то треба подумати про те, що ж робити і яке рішення мусить бути прийнято. І якщо взяти дуже поверхово, не, не, не занурюючись всередину цієї проблеми, то очевидно, що тут є момент, про який варто думати. Очевидно, що це не законодавчо треба робити, це не означає, що це не українська земля, хай вони зараз її відновлюють, а потім нам передадуть. Ну, це така, ну, уявна і така досить малоймовірна ситуація, бо вони не будуть відновлювати, очевидно, там води як не було, так і не буде, і ніколи, ну, допоки там не <laughs> допоки там буде Росія. Але законодавчо ми не, ми не можемо вставляти в Конституцію, що ми тепер у нас в Конституції, за Конституцією менше на дві області, ніж було. От. Хоча можна хитрості, тут багато хитрощів, наприклад, президент може домовитись, у нього зараз є більше, і сказати, я подаю на розгляд Верховної Ради, але пошепки вам кажу, ви не голосуйте. І, а це абсолютне, абсолютне право Верховної Ради законодавство. Президент може подавати законопроекти, але приймати закони він не може. І таким чином буде така хитрість, що ми, ну да, от, ну що ми, ми, я обіцяв, що я подам. Він подає. А парламент каже, ні, ми проти. Ну і, коротше, хай воно висить і буде висіти. Ну, допоки, як я завжди кажу, мета України послаблювати Росію. І зараз я продовжую. Буде, Путін буде намагатися відтермінувати якесь, якусь угоду. Треба на словах казати, ми проти відтермінування, а в справах треба та окей, тому що кожен тиждень це, кожен тиждень відтермінування, ви зрозуміли, це рік спокою для України. От, от в, в, в році п'ятдесят там з чимось тижнів, от, значить, майте на увазі п'ятдесят чотири роки вони не нападуть точно. Вони і так ніколи вже не нападуть, вони і так вже слабкі. Але треба їх добивати, ослаблювати, пускати туди Б П Л А, ракети, руйнувати інфраструктуру, нафтопереробні комбінати і так далі, і так далі, і так далі. Оце все треба робити, робити. Для цього потрібен час, для цього потрібно не підписання навіть хороших угод, тому що навіть прекрасна угода, ну, єдина угода, яку можна підписати, повернення Криму, Луганської, Донецької області і, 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 і Запоріжжя, і Херсон в повному обсязі. Ну, це може бути таке, але знов-таки під великі гарантії країн-гарантів. Перепрошую за тавтологію. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Побачимося ближчим часом. Пока-пока.